Я вітаю вас, козероги! Зараз з вами разом зробимо для вас прогноз на грудень двадцять четвертого року. Складний був рік, і зараз уже можемо ми підводити підсумки, тому що грудень – це останній місяць цього року. Рік був високосний, але ж знову-таки для кожної людини він програвся по-різному. Є люди, які пишуть мені, що в них був самий прекрасний рік. І отже, я всім бажаю самих прекрасних станів, незважаючи на те, що все-таки в нашій країні зараз складно. А я астропсихолог Алла Бережна, роблю прогнози, люблю свою справу, консультую людей, і якщо комусь із вас потрібна допомога або просто знання про самого себе, про свої властивості, пишіть, я з радістю вам відповім. І давайте почнемо прогноз на грудень двадцять четвертого року. Вже першого грудня молодик. Народжується він у знаку Стрілець. Для вас, козероги, це дванадцятий дім. І начебто молодик про все нове, про народження чогось нового. Але для вас саме тут, я би сказала, трохи по-іншому, тому що дванадцятий дім – це про дім завершення, це про дім якби самокопання, самопізнання, розкриття таємниць в цей час може таке бути. Можуть у вас бути сни, віщі, розкриття підсвідомості. Тут багато чого цікавого в дванадцятому домі, це про те, щоб пізнати більше себе. Це тобто зробив, життя зробило ще один оберт, ми пройшли якийсь досвід, і на цьому етапі можемо зрозуміти і зробити аналіз минулого, тому що дванадцятий дім – це про минуле. І місяць взагалі це також про минуле. Хоча й народжується новий. Можна якби починати нові справи, але попереджу, що все-таки рано, тому що Меркурій у нас іще ретроградний до п'ятнадцятого грудня, тут же, у Стрільці, у вашому дванадцятому домі Козероги. Отже, не поспішайте. Все-таки ще час до п'ятнадцятого грудня, щоб аналізувати минуле, копатися в минулому, розбиратися в ньому. Що може бути тут таке, що може вас тяготіти? Ви, наприклад, можете себе звинувачити в якихось питаннях різних. Наприклад, ви комусь щось наговорили, або вас хтось звинуватив в тому, що ви говорите неправду. Це все, все по ретроградному Меркурію. Тобто через слова, через якусь неправдиву інформацію, щось було скрите, щось було незрозуміло, а проявилося в негативі. Тобто цей час зараз для вас, щоб це проаналізувати і не звинувачувати себе ні в коєму разі. Ніхто в цьому світі ні в чому не винний. Все сталося, як сталося, і все стається для нашого розвитку. Отже, рухатися потрібно буде далі. В цей час, коли в дванадцятому домі у вас буде це відбуватися, можливість побачити першу причину, чому з вами відбувалися ті чи інші події. Зрозуміти, що ж тримає вас в якомусь полоні. В полоні, в принципі, ви тримаєте самі себе.
Ніхто зовні не може на вас впливати більше, аніж ви самі. Можливо, тут ви відчуваєте якісь власні пороки. Але, як я сказала, це не пороки, це ті властивості, які допомагають нам рухатись. Тому що для того, щоб ми рухались, потрібен як плюс, так і мінус. І постійно бути в плюсі, постійно бу-, постійно бути позитивними, добрими, енергійними ми не можемо. У нас завжди повинно бути і ліво, і право, і темне, і світле. І тільки так ми рухаємось. Ліва нога, права. Отже, козироги, е, нічого не бійтеся, тому що по дванадцятому домі можуть бути страхи, можуть бути знову якісь такі потаємні місця, захочеться побути в цих мутних водах. Висвітлюйте це, подавайте більше туди своєї енергії, можна аналізувати, можна думати, але зрозумійте, що все в житті пройде. Далі ще у нас буде цікаво, що сьомого грудня у нас Марс також піде ретроградно, і буде він ретроградно йти в Леві. А для вас, козироги, це восьмий дім. І що нам дає восьмий дім? Це якісь е, такі екс- ситуації екстремальні, тому що Марс – це взагалі рух, це дієвість, це активність, це реалізація, концентрація на чомусь. Але так як він іде ретроградно, от уявіть собі, як цю таку потужну енергію стримати. Це начебто коня на скаку зупинити, він скаче, а ви питаєтесь його тормозити. Що буде якийсь конфлікт? І в восьмому домі. Що, про що це восьмий дім? Це заощадження наші великі, це фінансові наші можливості, перспективи. Можливо, ви тут перестанете бачити взагалі свої можливості, буде вам здаватися, що все, тупік у фінансових саме сферах, у можливостях, у перспективах. Але ж не все так погано. Марс буде йти ретроградно у нас до двадцять п'ятого лютого двадцять п'ятого року. І що потрібно зробити в цей час? Звісно, він вас зупинить. Руху як начебто нема. Але це для того, щоб провести внутрішні такі інтенсивні зміни. Тут знову ж таки повернутися в минуле, знову ж таки переглянути своє ставлення до фінансів, до коштів своїх партнерів, спонсори, хто вам надає допомогу, можливо, у вас кредити є, борги, тобто банки вам надають допомогу, або якісь фонди, або якісь люди, партнери. От що тут потрібно щось також змінити, щоб далі рухатися вперед, вас поверне назад, щоб переглянути ці питання. Можуть тут бути і конфлікти, тому що Марс дає конфліктність. Це взагалі планета конфліктів, війни. Ну, ви ж знаєте, що таке Марс? Це воїн, це така чоловіча суто енергія, яка хоче йти, завойовувати і з чимось там розбиратись. Він не думає, в нього емоції, все, він пішов воювати, все, пішов на війну.
І у вас по восьмому дому. Тут у нас можуть бути такі психологічні стани складні, тому що ну, не всі можуть зараз воювати в нас, хто воює, то воюють, а більшість людей, ми живемо в цивільному житті, то куди скерувати цю енергію? Ви відчуєте такий якийсь конфлікт внутрішній. Краще скеруйте це у творчість, тому що Марс – це також планета творчості. Тобто свої емоції кудись зливати в якісь позитивні справи. Ну, як мінімум, дивіться прекрасні фільми, це також творчість. Ходіть на концерти, ходіть на якісь театральні вистави, спілкуйтесь з людьми, але на позитиві, передавайте якісь позитивні історії, які ви знаєте. Буде відбуватися трансформація також, тому що восьмий дім – це взагалі дім трансформації, це дім Скорпіона. Дім Плутона ще можемо так сказати, тому що Плутон управитель Скорпіона. І він тут копає глибоко, захочеться знову ж таки копнути свою підсвідомість, дістати відтіль такі неопрацьовані моменти і з ними працювати. На матеріальному рівні будьте все-таки обережні з фінансами. Щось може піти якби не так. Але якщо у вас навпаки були борги, хтось вам був винен кошти, або ви були винні, або ви щось довго чекали, тобто з минулого, то тут може піти на лад. Тут Марс поверне вас до тих подій в минулому, і тут може також пройти прояснення, тому що чому копають глибоко ці скорпіони? Щоб щось уяснити. В них нема рожевих окулярів, вони хочуть бачити чітко, та що ж таке твориться у мене з фінансами, можливо, мені щось потрібно переробити, змінити фінансову систему. Взяти ручку, олівець, бумажку, листок і стати таким бухгалтером своєї власної фінансової системи. Передивитися. А також передивитися не тільки власні, а партнерські кошти вашого суспільного бізнесу, якщо такий є, вашого, вашої якоїсь загальної справи. Тобто в цих питаннях будете е, займатися, козироги. А ще у нас гарна подія з сьомого також грудня станеться, це коли Венера у нас переходить у знак Водолія. Саме там у нас стоїть Плутон, він зайшов у перший градус Водолія, він буде довго йти по Водолію, двадцять років, як ми знаємо, а для вас це другий дім Козироги, і туди заходить Венера. І що це? Це, звісно, щастя, задоволення, гармонія у, знову ж таки, сфері фінансів, але це вже власні фінанси, саме ті, які ви заробили. Отже, я думаю, в цей момент у вас буде такий баланс. Якщо все добре спрацює ваша психіка, Ви зможете за рахунок тих коштів, які ви самі почнете заробляти, тобто Венера заходить в другий дім, ви можете або змінити роботу, або піти на роботу, або отримувати якесь фінансування, але за власний кошт. Наприклад, ви у восьмому там Марс, займетесь творчістю, кудись цю енергію творчу свою втілите. І вже будете отримувати кошти за це, і будете отримувати задоволення, гармонію, щастя. Щастя через те, що ви заробляєте кошти, що ви себе наповнюєте саме таким матеріальним, ресурсним станом. Тут не про якісь там високодуховні ідеї. Другий дім – це саме те, як ми заробляємо кошти, як ми себе забезпечуємо матеріально. Це дім тільця. Тілець, він просто земний знак, накопичити, збагачитися, примножити, принести додому, щоб все було, щоб повна така, повна коробочка була. І тоді він спокійний. Отже, туди у вас і Плутон зайшов на двадцять років, у вас там точно буде трансформація через за ці двадцять років, ви точно по-іншому навчитеся заробляти. Але поки що, поки туди Венера, це можуть бути подарунки такі взагалі від Всесвіту, а можливо і через людей, можливо і партнери вам принесуть такі подарунки, але ви дійсно їх заслужили. Це не просто так, ні звідки. Ви можете в цей час захотіти прикрасити себе, змінити, можливо, собі одяг, можливо, купити собі якісь речі, можливо, квіти собі купити. Тобто Венера у нас про кошти, також про красу, про гармонію, про такий баланс внутрішній. Взагалі, це планета щастя. Ви відчуєте щастя і саме через матеріальне. Мінуси у Венери, звісно, є. Це коли людина, от якщо в другому домі, не знає міри, вона, у неї немає цього балансу матеріального. Вона, наприклад, отримала багато грошей, пішла, все скупила, все, що вона бачить, і їду, і подарунки для себе, для різних, хаотично. Немає якогось плану, а просто хаотично. Оце бачу, очі бачать, ага, гарно, мені надо, мені це подобається, я це беру. І отак от хаотично зносить, зносить все додому і сама не відчуває від цього задоволення. Вона все одно не наповнюється, тому що краще купити одну річ, але таку, щоб відчути задоволення, насолоджуватися цього, цією річчю, або, ну, як казала моя бабушка, много та дурного. Це тобто багато всього, а задоволення все одно не отримаєте. Це мінусові такі стани. І все одно людина відчуває одинокість, тобто не можуть матеріальні речі її наповнити.
Але ж, я думаю, у вас все буде добре, козероги. І далі у нас п'ятнадцятого грудня, це вже такий піковий момент, переломний, можна сказати. Меркурій піде прямо у вашому дванадцятому, і вам уже стане полегше. Полегше в плані оцих думок, оцього аналізу, підсвідомість, працювати з ним, а що там я комусь винен, а що я комусь сказала по Меркурію, чи сказав, чи щось зробив не те. Ну, тобто якісь помилки обдумувати, якісь слова, якісь конфлікти, якщо у вас були із близькими. Тут також підсвідомість буде це підіймати протягом того, як Меркурій йшов ретроградно, але про це я вам вже говорила. А з п'ятнадцятого грудня він піде прямо, і вам стане полегше, ви звільнитесь від цього тягаря, ви, можливо, покращите стосунки, щось виясниться, і вам, ну, дійсно вже стане легше. І ще дуже гарний знак, що п'ятнадцятого грудня також повня у нас відбудеться в Близнюках. А для вас це шостий дім. І тут у вас повня, кульмінація подій. Ви можете е, побачити ясно, чим ви хочете займатися. Тому що шостий дім взагалі це дім служіння або дім нашої роботи, такої монотонної, що ми робимо кожного дня, виконуємо, комусь служимо, допомагаємо, готові служити, готові відчувати ближнього, любити ближнього. І тут у вас кульмінація. Тут або ви зміните роботу, або підете на нову роботу. Побачите взагалі, де ви можете цю свою роботу прикласти, кому допомагати. А може звільнитись від якихось обов'язків, які вас вже тяготіли, тому що повня – це ясність. Щось було важко, ви тягнули за собою якісь проблеми, можливо, також і проблеми по здоров'ю, це також шостий дім, якісь хронічні захворювання, то тут повня щось розкриється, ви зрозумієте ясно, що ви або хочете видужати, але точно не хочете вже тих станів, які були раніше, або хочете лікуватися, або зрозумієте, що взагалі все залежить від вас. Піти зайнятися спортом, змінити режим свого життя, режим харчування, наприклад, взагалі розпорядок дня, режим спілкування з іншими людьми. І ви самі підете на покращення, тому що повня вам дасть цю енергію. А в мінусі це коли вас дратують ваші ближні, ваші підлеглі, наприклад, ваш бізнес, ваші е, керівник може вас дратувати в цей час. Взагалі робота вся і турбота за кимось, і ці обов'язки можуть уже вас дратувати. Ви будете таки відчувати стан розпачу по повній, може бути. Але зрозумійте, що краще тут щось змінити, як я вам вже сказала.
І далі у нас двадцять першого грудня сонце заходить в ваш знак Козероги. Я вітаю з днями народження, у кого починаються вони в грудні. Хай вам сонце принесе радість, щастя, активність, задоволення і бачення свого майбутнього. Куди ж ви хочете йти? А для вас сонце заходить в перший дім. Це дуже знаково, дуже цікаво, буде дуже багато енергії у вас, активності. Ви захочете будувати плани, захочете е, імідж, знову ж таки, свій змінити, щось е, змінити і зовнішньо, і внутрішньо, переформатувати, власне, себе, тому що перший дім – це наше я, нове бачення себе. І ви захочете бути таким замітною людиною, великою людиною, впливовою, активною однозначно, захочете бачити свої і побачити свої нові плани, нові бажання, куди ви хочете йти, які ваші стратегії по життю, чого ви хочете досягти, тому що, ну, начебто ви піднімаєтесь на новий щабель, він повище, ви звідти бачите побільше ситуацій навколо вас і вже розумієте, ага, куди ж ви будете рухатися далі. Тут інтерес і до особистих справ, і до соціальних справ у вас якби зростає. В мінуси може також бути, сонце є у нього мінусові стани, це коли ви не бачите майбутнього, взагалі не хочете рухатися, звинувачуєте когось, що хтось винен, що вам так складно живеться. І тоді у вас агресія, конфлікти сонце дає. Це коли сонце в плюсі, воно таке лагідне, воно сяє, воно підсвічує. В мінусі воно або дуже активне, яке може спалити все, і не тільки себе внутрішньо, а і тих людей, що поряд з нами. Або взагалі воно не світить, його нема, ви холодний взагалі, нема активності, нічого не хочеться робити, депресії. Але я думаю, що козероги – це не про вас, ви любите досягати, отже всі ваші плани і ідеї будуть плідними. І далі у нас двадцять п'ятого грудня ще буде важливий аспект на небі. Це стосується всіх людей. Тут у нас Юпітер стане в квадрат до Сатурна. Юпітер – це масштабування, це розвиток, це хочу багато, це сама велика планета, це розширення. А Сатурн, навпаки, це стримання, це дисципліна, це коли не треба поспішати, він говорить. Він говорить, подумай, трансформуйся спочатку. І отже тут напруга між зростанням і стриманням зростання. Звісно, конфлікт. Звісно, всі це відчують. Для вас, козероги, це саме е, шостий і третій дім. Тут, знову ж таки, оці наші турбота, забота за кимсь, обов'язки якісь і комунікації. Ви можете з кимсь вступити в конфлікт з близькими людьми, це друзі, сусіди, можливо, брати, сестри, Люди, які поряд з вами живуть, сусіди або просто знайомі, однокласники, однокурсники. Може бути конфлікт із-за того, що ви якось не розділили свої обов'язки, не зрозуміло, хто що повинен робити. Або, наприклад, у вас недостатньо знань, сумніви можуть бути, страхи сюди по Сатурну. Ви боїтеся, що ви не впораєтесь, бо хочете великого по Юпітеру, хочете досягати, а Сатурн стримує. Просто зрозумійте, що це зараз така енергія, для того, щоб це якось збалансувати. Щоб ви сильно не рвалися вперед, Сатурн буде стримувати. Головне тут шукайте золоту середину між ризиком і обачністю. І далі у нас ще цікаве, молодик, знову другий у цьому місяці. Це дуже знаково і дуже, ну, серйозна така подія. Добре, що два молодика в одному місяці, і він станеться напередодні Нового року, він буде вночі з тридцятого на тридцять перше грудня в нуль годин двадцять сім хвилин у вашому знакі, в Козирогі. Тобто для вас це перший дім Козироги, народження знову-таки нового місяця. Про те, щоб створити нове бачення свого життя, чітку таку структуру опрацювати, зрозуміти, куди ви будете рухатися, нові ідеї, будь ласка, нові бажання, це дуже гарний час. Пишіть, прям прописуйте і можете прямо на наступний рік, двадцять п'ятий, це писати. Свої бажання, свої стратегії, чого ви хочете досягти, тому що як ви зустрінете, ми всі зустрінемо на молодику, саме в вашому знакі буде молодик, і це буде впливати на весь двадцять п'ятий рік. Отже, бажайте, козироги, пишіть новий я, як ви бачите себе по-новому в двадцять п'ятому року. Бажайте і для всього світу перемоги для нашої країни, закінчення війни, і також для себе особисто бажайте, що ви хочете. А у вас тут буде достатньо енергії для того, щоб всі ці плани втілилися у життя. Головне – чітке усвідомлення, як ви себе бачите, ким ви себе бачите, як ви виглядаєте навіть зовнішньо, як ви відчуваєте себе внутрішньо, кого ви бачите поряд з собою, це стосується партнерства. Оце все малюйте, ці е, сюжети прописуйте, і це все неодмінно з вами станеться в найближчий час, козироги. Я вам бажаю всього найкращого у грудні, а також у двадцять п'ятому році, щоб ви були щасливі, задоволені, наповнені. І підписуйтесь на мій канал, я вам буду дуже вдячна. І до зустрічі!